Всім привіт! Вітаю вас, риболовна спільнота. Зараз знаходжусь в автівці, приїхав до Сашка. Чекаю, поки він вийде, і ми разом поїдемо на риболовлю шукати величезних щук. Оскільки ми нещодавно придбали в крамниці величезні приманки. Ми придбали від Keitech Мадваги семидюймові.
Бачиш?
Угу.
Ось. Раз, два.
Це може мудак бути. Судак мудак.
Потім вестіни взяли, і вони, до речі, у нас важать сорок два грами навіть.
Щойно було клювання, Сашко не повірив. Подивіться, що в мене відбулось на цю приманку. Бачите? Ось. Від зубів.
Потім ми понабирали турботвістери п'ятидюймових, і там ще багато таких цікавих приманок. Тобто ми сьогодні виключно хочемо спіймати величезну щуку, і тактику вирішили обрати таким чином, що спочатку ми хотіли порибачити на руслових ямках, там десь там пупки біля русла також знайти, біля якогось там фарватера.
Недалеченько тут взяла у мене.
Потім хотіли обійти вздовж берегової лінії, прокидати воблерами, блешнями.
Не спіши.
О, усе. Щойно приманка тільки впала, а вже є.
Диви. Оце ти страшний, Дім.
Та страшний.
І наприкінці, якщо у нас жодного не буде клювання, то хотіли все-таки половити на мелині
О, щось взяло на п'ять дюймів. Зараз дочекаємось і подивимось, що це.
десь біля якихось там кущів, якоїсь там травички. Тобто, гадаю, риболовля сьогодні буде дуже, до речі, цікава. Мені самому, самому дуже цікаво дізнатися, що у нас сьогодні з Сашком вийде. Так що ви не перемикайтесь, дивіться, гадаю, що далі буде тільки цікавіше.
Зараз, зараз, зараз давай, бо я, бачиш, весті накидав. Зараз ми зробимо все. Що, подивимось. На сьогодні, друзі, подивіться, що є. Підсак є.
У нас є підсак.
Бо на маскінонги збираємось.
Ну, маскінонгом це не назвеш.
Та ні, щось і невеличка. Щось. Щось у нас підсака дуже завелика для цього чопика.
Для такого, ну да, це можна чопиком назвати.
Бери, поки не заплуталась. Але вже перша рибина є на фетік. О, бачиш.
Ха, почин є. І так тільки з коряшки, зрозумів? От закинув.
Ну.
Я чую так, тик-тик-тик, оп, щось вперся. Я так легенько піднімаю, піднімаю, тільки перевалюю, так тум, єсть.
Розумію, ну що, будемо відпускати її?
Ну а як же такий щупарьок? Шнурок.
Давай, відпускай. Ось вона. Пішла до, до водички.
Давай.
Щось вона якась перелякана. Ой, пішла зразу.
Чим ти рибу лякаєш?
<laughs> Недалеченько тут взяла у мене. Та почекай, все маленька, мабуть. Та спротив невелика, замалий спротив. Почекай, почекай, може не потрібно буде ще підсадитися. Біля човника взяла. О, ще окунець. Давай, давай, бери. Усе гарбачило. На дайву гарбачилка взяв.
Пів кіло.
Ось такий кабанчик щойно спокусився. Ось він. Ви подивіться. Ай-яй-яй-яй. Оце кабанюра.
Пів кіло.
Десь так такі краси на чотири дюйма взяв. Гарбачело. Зараз будемо його, напевно, відпускати, якщо Сашко не схоче його забирати. Що, окунідзе?
Ні. Да?
Окунідзе, ти бачиш? О, тебе теж такий красунчик.
Диви, який він битий.
А у тебе побитий такий весь.
Страшний.
Самець. Ну ось такі приманки потрібно, окунців ловити.
Страшний.
<laughs> Стали на дуже цікаву точку, хотіли спіймати дуже величезну щуку, прокидали різноманітні приманки. У нас тільки була маленька щучка в Сашка і декілька окунців. Ну, самі побачили, окунці добротні, якщо б був ультралайт, я б тут і залишився на цій точці і ловив би на ультралайт, бо кайфанув би, ти що, а якщо б спіймав би десь штук п'ятнадцять, то взагалі риболовля була б бомбезна. А так ми все-таки ж приїхали на щуку, відправимо зараз цю приманку до водойми. Сподіваюся, що зараз буде таке жорстке клювання і доведеться його зняти на камеру. Ось чекаю, поки приманка торкнеться дна. Важить у нас на цій приманки сім грамів, сама приманка без гачків важить десь приблизно сорок два грами. І у нас палка Daiwa Fuego з тестом сім двадцять вісім. Тобто дуже я ловлю на верхах. І палка справляється. Намагаюся все-таки проводити її вздовж дна і робити невеличкі паузи. Ну, з першого закиду нічого немає. Будемо чекати, що з другого може повезе. Щойно було клювання, Сашко не повірив. Подивіться, що в мене відбулось на цю приманку. Бачите? Ось. Від зубів.
А ну покажи.
Я вважав, що це судак.
Де?
Тут, бачиш, нічого немає.
Ага.
Ось.
Ага.
Ти бачиш?
Ніфіга собі.
Якщо так по зубах, тут десь вона взяла. А може невеличка, але хоча б розмір зубів який.
Ну да.
Все, жестякова. Зараз ще спробуємо.
Давай, кидай свого карася.
Ось туди так кинув, дочекався, коли приманка впаде на дно. І роблю таку поступову рівномірну проводку, таке клювання. Тут було. Сашку сказав, Сашко каже, та це, мабуть, судак. Подивимось, що в тебе.
Ух, як б'є, добре.
Така невеличка чи ні?
Та ні, ну таке, кіло плюс. Візьмеш підсак?
Да, да, да. Ні, більша. Більший розмір, десь, мабуть, два. Та ти, може, встав би, чи, чи так. А ні, то вона так плавники тримала.
Давай, я її підвожу.
Давай, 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 давай. Ох, як брикається, ох, вона не хоче заходити.
<laughs> Круто.
Ну, ну да, з пацака вже інша справа.
Ну да, <laughs> все понятно.
Та куди ти мені руку? У мене вон рибулька твоя.
А, все зайнято.
Давай, поки вона свічу не зробила, не перекрутила. Бери її. Чи гачок зачепився? А ні. Тепер можна тебе привітати з твоїм фетіком.
Дякую, дякую.
Каже, що щучка цікава, до речі, да?
Да, доволі таки цікаво. Вже в когось вона була, може зійшла або відпустила.
О.
Бач.
Ну, порвала так, що, гадаю, напевно, що зійшла.
Але клювака така була тюк, як окунь. <laughs> Коли підсічка, о, спротив пішов, пішла жара, адреналінчик підшкалює. Ну, вона то й невелика, але кайфуємо. <laughs> Ні, невелика.
Угу. О! Подивимось, що це в нас.
Щупак.
Чупакабра.
А виходь.
Що воно так під лодку повело? Судак.
Ніфіга.
А ти кажеш чупак. Це судак. Давай, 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 давай. Ось він. І, до речі, такий ось розмір майже заліковий, на. Тримай собі чупакабру.
Зараз щуки будуть покарані. <laughs> Не спіши.
О, усе. Щойно приманка тільки впала, а вже є.
Ти диви. Оце ти страшний, Дім.
Та страшний, щойно бачиш, воблер тільки поставив одразу. А ми з тобою на силікон сьогодні. Ляп-ляп, ляп-ляп. Кажу, воблера нам потрібно ставити. Невеличка.
Я ні.
Та почекай, просто я ж не хочу, щоб вона...
Багор, багор.
Чи... Ні.
Ні, це нормально.
Десь. Нормально, да?
Диви, бо щас на свічу вийде.
Ось. О, так це, слиш, та це вже кілограма два.
Ну, півтора є.
Де? Та ні, які півтора, ми зараз зможемо поміряти. Вон воблер сто десятий, Інквізитор сто десятий, Мат Тайгері, і он розмір риби.
Ну, вітаю, вітаю. <laughs> Ти, оце ти фахівець.
Ну що?
Я сьогодні по разнорибиці, окунь, судачок і щучка. Ну, а ти сьогодні.
А що, в мене в конесі щучка. Тим, тим більше, що ми на, на щуку все-таки сьогодні приїхали.
Ну все, коротше. Давай лови.
Як її виплутувати? Ось бачите, ось.
Давай, ти виплутай, а я буду далі рибу.
Жадібно взяла, тільки приманка опустилася одразу. Ляпи є. Напевно, мабуть, якорь. Давай. Кидай. Ой, ось. Три. Ось така непогана. Як Сашка рука, ось бачите. Та ні, тут приблизно кілограма два є.
Ну, десь, да, до двох, до двох кілограм.
Ну потім на березі, може, будемо виміряти.
А такий легенький тюк.
А ти на силікон туди так що не спіймав.
А я на силікон, а знаєш?
А я ще на ось такі руки ще мокрі.
А знаєш, а знаєш, що я поймав?
Що?
Ой, що поставив?
Що?
Ланкер Сіті жовтенький.
Грабстер?
Е, ні, не грабстер, забув, як називається.
Шекер?
Да! На шейкер.
Ну.
Шейкер, шейкер. Паті мейкер.
Ого, так, та ти що, така красива.
Опа! Диви, як гарно.
Так, так пускай зі сходить.
Вона шерсти йде.
Ось, ось, як, ось вона.
Е, де, те, те, падлюка. А?
Я зараз ріжу з приманкою, а оте тобі буде.
Бля. Да. Іди сюди, я.
І хвоста немає на шекері вже.
Нема, я ж за що. Я ж її хочу. Падлюка.
Я ж тобі кажу, що палка длинна. Для човника потрібна, друзі, коротенька палка.
А. Пад...
А ну давай, вихваляйся.
Та що, поставив шейкер, третій закид на шейкер і діло в шляпі, як то каже.
Угу.
Джиголівочка на семи грамчиках. І так легенька протяжечка, без паузи, без нічого, типа як, ну, ровномірка.
Угу.
Тільки дзень є. Такий пістолет.
Ну да.
<laughs>
Все точно, давай, відпускай її. Хопа, пішла.
Ого.
А ну.
Є, диви, який гарненький.
Що там?
Бачиш який?
три сімдесят п'ять, майже чотири дюйми. І такі жовтенькі, гарненькі.
Ну давай, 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 щука чекає.
А, ти ще на джиг-голівки будеш, а джиг-головку ось яку він використовує.
Ага. Пахне смак дитинства, йо.
Ти що в дитинстві... <laughs> Зробимо черговий закид.
Е-е.
Чому ми саме обрали цю ділянку? Тут у нас глибина води глибина складає приблизно два-два з половиною метри. Дуже багато трави, але місце, як нам здалося на перший погляд, дуже перспективне. Чому? Бо був непоганий показник, дуже багато було качок, котрих ми, ну, звісно, що зігнали, коли сюди під'їхали, і почали тут ловити. А також дуже багато тут риби скидалося, малька. Ми спочатку думали, що то головень або жерех її ганяє.
Або навпаки якийсь там окунець. І отже, коли приїхали, зробили всього-навсього декілька забросів і одразу дві щучки взяли з цього місця. Тому вирішили трошечки тут ще залишитись і віялом прокидати вздовж берегової лінії, ну і також е, вздовж кущів, ну і травички. Тому зараз більш детально дізнаємось, що у нас ще буде в цьому місці. О, щось взяло на п'ять дюймів. Зараз дочекаємось і подивимось, що це. Гадаю, що це судак. На щуку не схоже. Це в нас, друзі, напевно, судак.
Далеко взяв?
Да, на викиді максимальному. Так що зараз, може, будемо зміщатися трохи далі. Ферокарбон у нас... А, який в мене засібка стоїть. Та невеличка, да.
Це хайка.
А жилка нуль шість у нас.
Да, давай.
Там можна було б і, і так її брати.
На, займайся.
Дякую. Ось. Подивіться, ой, як зараз накрути. Ой, та ти, ой, як ти накрутиш. Ось, бачите? Вважав, що в мене ферокарбон, але я обірвав Вестін, хоча сьогодні я отримав клювання на ту приманку. Потім її обірвав, за карші зачепив і поставив ось таку титанову застібку, ферокарбон у мене, офсетний гачок і така силіконова приманка Reigns. Ой, Reigns, Relax. Turbo Twister п'ять дюймів. Вирішив поставити ще ось таку приманку. Зараз дізнаємося, що на неї можна буде спіймати. Ось такий невеличкий мадваг. Ну, а тепер подивимось. Ось закидання приблизно метрів так. Ну, сорок п'ять десь. Бо важик у нас невеличкий. І тепер дуже цікаво, що ж можна на нього спіймати. Бачиш?
Угу.
Ось. Раз, два.
Це може мудак бути. Судак мудак.
Це я теж так вважаю.
Бо якби щука, то вже хвоста б не було б, да.
Та не було б хвостика. Ну що, продовжимо тоді далі до водички пхать. Та це гапчик, блін. Якийсь чопік маленький.
Да ні, це не чопік.
Що, подсаку брати?
Да, давай.
Ти невже ти от добрав то, що треба?
Добрав, добрав.
Да, да, якась.
Ні, це хайка.
А що вона там з нею?
Та візьми.
Та ти, ти, тебе палка мощна, може ти так візьмеш? Чи ні? Ні, я іменно кажу, это, спінінгом. Ні?
Зате, от это вона і клювала, била, да, на мадваги.
Ха-ха.
Хороша чи ні?
Шнурок.
Зійшла?
Шнурок, ні.
Та ти за цим бамбуком, блін. Кажу, що палка два тринадцять не більше потрібна, а не два сімдесят в човника.
Угу.
Ну що, друзі, отака у нас сьогодні в підсумку риболовля вийшла. Дуже багато було клювань, це незважаючи на те, що ми ловили, точніше намагалися ловити на силіконові приманки більше, ніж чотири дюйми. І сьогодні на воблера риба прокльовувала, і на силікон в Сашка теж непогано, йому сьогодні сподобалось. Тобто, хоч намагалися спіймати крупну рибу, величезну, але так і не довелось. Хоча, до речі, на силіконову приманку Вестін, що важить сорок два грама, у мене було клювання, і потім, ну, ви бачили, який слід залишилась щука. Може, то і була п'ятірка, може більше, може менше. Ніхто не знає і гадати не будемо, бо рибу, ну, не спіймав рибу.
Що? <laughs>
Який ти досвід отримав і що там по клюванням, що там таке, розповідай. Може, щось нове для себе сьогодні вичерпав.
Коротше, що? Піймали отаких десять щук, отаких п'ять сомів, отаких п'ять сомів. І все випустили. Ну, загалом скажу так, рибалка була доволі таки прикольна. А, я...
Не трудова, не трудова рибалка сьогодні ж була.
А? Ну, не, не трудова, не трудова рибалка. Ми, в принципі, знали, куди ми їдемо, де, що, де шукати, де вона приблизно стоїть. Стоїть щука на даний момент е, приблизно десь на до чотирьох метрів глибина максимальна.
Тобто шукайте попки, шукайте свал, якусь аномалію, і буде у вас риба.
Да, да. За, загалом риба стоїть на, в основному на свалах або внизу якогось невеличкого приямка там, ну, от якось так. І все, м'яка подача, плавна, плавний там підкид якийсь, ну, якусь анімацію постійно треба варірувати нею, можна так сказати.
І хотілося ще сказати, що ж ми тут ловимо, якщо вон люди пливуть на веслах, сітки ставять, а ми тут мантиляємо на спінінг.
Маски ноги. <laughs>